Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні ми поговоримо про нелегальність працевлаштування, примусову працю, як часто такі випадки зустрічаються у нас в області, також про травматизм на підприємствах, як цього уникнути. І детальніше про це нам сьогодні розкажуть заступниця начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці Алла Рижа та начальниця управління інспекційної діяльності у Рівненській області Наталія Токарець.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас. Отож, перше таке питання. Пані Алло, новий 2023 рік для управління держпраці розпочався із зміни статусу. Що він за собою тягне і чи якось вплинуло це на завдання, які раніше були перед управлінням праці?
Так, дійсно, з грудня 2022-го, якщо бути точніше, управління запрацювало в новому статусі. Окремого управління в Рівненській області наразі не існує. Рівненська область входить до складу Західного міжрегіонального управління Держпраці. Окрім нас, туди ще входить Львівська, Закарпатська та Волинські області. Тобто в сфері держпраці відбулася певна оптимізація, внаслідок якої було ліквідовано 22 територіальних управління і створено 7 міжрегіональних управлінь. Але така реорганізація чи ліквідація, оптимізація, як би це не назвати, вона жодним чином не вплинула на функції самої держпраці, на те, чим ми займаємось, що ми контролюємо, які заходи вживаємо для того, щоб законодавство з праці та безпеки не було порушеними. Тобто наші функції залишилися ідентичними до старих функцій, хоча нове створення управління не є правонаступниками старих управлінь.
Чи можна сказати, от, які це саме завдання от зараз залишились і з початком війни, чи щось змінилося?
Змінилося. Першочерговими нашими завданнями є контроль і нагляд за дотриманням законодавства з охорони праці, безпеки праці, трудового законодавства, гігієни, ринкового нагляду і так далі. Але дещо повноваження зменшилось, тому що запровадженням військового стану, на жаль, чи, можливо, на радість декому, ми не здійснюємо заходи контролю, такі як перевірки. Наша діяльність полягає більше в такій превентивно-інформативній роботі. Але менше з тим, не роблячи перевірок, не проводячи їх, ми здійснюємо безпосередній контроль від того, як дотримується законодавство на підприємствах Рівненської області, суб'єктами господарювання незалежності від форми власності.
Пані Наталю, чи от зараз в умовах війни чи здійснюються якісь перевірки, які це саме?
Ну, дивіться, 13 березня 2022 року була прийнята постанова Кабінету міністрів 303, яка припиняє заходи державного нагляду і контролю, а також заходи державного ринкового нагляду в умовах війни. Тобто управління інспекційної діяльності в Рівненській області, ну, як і всі решта територіальні органи держпраці, зараз не здійснюють ні планових, ні позапланових перевірок. Проте основним напрямком діяльності держпраці було вибрано консультування, інформування, проведення Супроводження суб'єктів господарювання, щоб вони функціонували в умовах війни. Які заходи проводяться нашими посадовими особами? Ми зараз основний акцент зробили на проведення превентивної діяльності. Це і технічні консультації на робочих місцях у суб'єктів господарювання, це проведення семінарів, проведення нарад. Одним із таких векторів є ще така новинка, якби меседж, це проведення тематичних тренінгів з імітацією робочих місць, які ми записуємо з відео, і це буде така коротенька відеоінструкція, як виконати ту чи іншу роботу безпечно.
Безпечно.
Так. От такий основний напрямок діяльності. Ми станом на даний час в грудні місяці прийнятий національний план заходів щодо зниження незадекларованої праці та виробничого травматизму на 2023 рік. Західне міжрегіональне управління розроблено свій план з реалізації цих заходів, і на даний час ми здійснюємо це якраз то шляхом доведення роботодавця без якихось вживань адміністративного впливу, шляхом розповідання, шляхом показу і так далі.
Це підприємства мають звернутися до управління праці, щоб запросити їм, розказали про цей план, як воно має відбуватися. Чи це, наприклад, управління держпраці саме вибирає підприємства, на які прийти і розказати?
Ну, нашим національним планом визначили певні ризикоорієнтовні там галузі. Ми і звертаємося до суб'єктів господарювання на сайтах Держпраці, на сайтах Західного міжрегіонального, в наших сторінках Facebook зазначено, що проводиться це консультування, звертаються суб'єкти господарювання і самостійно. Також запроваджений з початком війни інформаційний портал «Праця in.ua», де висвітлені певні матеріали, десь вже понад 30 матеріалів зазначених, як безпечно виконати ту чи іншу роботу. Також суб'єкти по телефону звертаються. І якщо запрошують нас, ми, звичайно, відкликаємося і виходимо на ці превентивні заходи.
Ось цей план дій,
Заходів, так.
заходів, так, от в чому саме суть їх полягає?
Ну, основна цього плану мета і завдання основне – це легалізація, збільшення кількості застрахованих осіб, зменшення рівня виробничого травматизму, ну і відповідно відновлення економіки, тому що дуже-дуже на сьогоднішній день страждає в умовах війни саме економіка України, і кожен нелегально влаштований працівник – це не сплата до бюджету коштів, це недоотримання податку. Ну і відповідно кожен виробничий травматизм на підприємстві – це як наслідок виплата з бюджету коштів на відшкодування тих наслідків, які зазнала ця людина. Так? І тобто треба зробити певний баланс, зменшити травматизм, збільшити легальну працю і відповідно наповнити бюджет, щоб надалі могла розвиватися якась інша сфера економіки.
От як ведеться ця боротьба із нелегальним працевлаштуванням?
В нас є управління інспекційної діяльності, відділ з питань праці. Йому доведений план, доведений показник, який має бути виконаний за результатом року по виконанням цього плану по легалізації праці. Наші працівники, фахівці виходять на підприємства, які віднесені до ризикованих галузей за інформаційною роз'яснювальною роботою. Вони встановлюють нелегальних працівників, вони дають рекомендації роботодавцю, як працевлаштувати офіційно цю людину на роботу, яким чином подати повідомлення в податку, потім проінформувати нас. І відповідно з моменту, коли ця людина податкова, вірніше, отримує повідомлення, що людина працевлаштована, ми маємо відомості, що дійсно це підприємство виконало цю вимогу, легалізувало цього працівника. Якщо це не відбувається, відповідно ми інформуємо про це. Більше того, податкова служба на сьогоднішній день має право здійснювати заходи контролю, перевірки і в тому числі інформувати нас про такі от заходи. Ну, там по окремій сфері, по окремій галузі, але менше з тим, все одно заходи контролю певні здійснюються. І ми, відповідно, також відмічаємо собі ті підприємства, які грубо порушують норму трудового законодавства, тому що ця інформація у нас є.
І через певний час ви робите контроль, так?
Звісно, ми робимо контроль по тому, що вони дійсно працевлаштували тих людей, тому що непрацевлаштована людина на сьогоднішній день – це ж не тільки несплачені кошти до бюджету, це в першу чергу і для тієї людини є ризики, тому що вона не має права на постійну і офіційну заробітну плату, вона не має права на лікарняні, вона не має права на відпустки, в неї ненормований робочий час, і воно тягне таку купу проблем, що краще, як на мене, цю людину працевлаштувати, тому що це гарантії про безпечні умови для тієї людини і плюс це сплата податків до бюджету.
Ви зазначали про ризикові галузі. От, пані Наталю, розкажіть більше, що це таке за поняття ризикові галузі?
Ну, що таке поняття включає ризикові галузі, як, наприклад, з безпеки праці? За результатами аналізу виробничого травматизму в Україні за 2021 рік, за 2022 рік, було визначено, що є певні галузі, в яких ріст виробничого травматизму є досить великий. Якщо він є великий, то тобто його треба упередити вже в наступному році. Такими галузі, згідно національного плану, визначені водопровідно-каналізаційне господарство, це є будівельна галузь і також виконання польових робіт. Звичайно, виконання польових робіт, ну, у нас ріст великий травматизму пішов по Україні в зв'язку з тим, що були
Військова агресія.
з військової агресії були деокуповані території, на деокупованих територіях проводились там збір врожаю, зараз будуть проводитись весняно-польові роботи, і є небезпека потрапляння, там залишились вибухонебезпечні якісь предмети, тобто працівники мають бути освічені, обізнані і розуміти, що виконувати і як діяти в тій чи іншій ситуації.
Посівні.
От по цим галузям у нас основний акцент іде відповідно до національного плану. Проте є і інші галузі економіки, які теж є ризикованими. Це є і лісова галузь, деревообробна галузь. Якщо взяти на прикладі нашої області, от я вам приведу невеличку статистику. В 2021 році у нас був виробничий травматизм 65 таких випадків. В воєнний стан у нас сталося вже 72 випадки, в тому числі 9 випадків були смертельних наслідком. На жаль, не оминуло нашу область і смертельні наслідки під час виконання робіт внаслідок збройної агресії. Ми всі пам'ятаємо, коли був здійснений ракетний удар по Сарнах, там загинуло 4 працівники. Тому для того, щоб упередити, убезпечити, і проводиться наша така широка інформаційна кампанія з цього приводу.
То почастішало, так, кількість випадків таких?
Так, якщо ми бачимо тенденцію, кількість випадків почастішала. Ну, можливо, це ще пов'язано з тим припинення заходів державного нагляду контролю деяких суб'єктів господарювання, які були сумлінними, вони продовжують, незалежно, чи це воєнний стан, чи це в мирний час, вони дотримуються вимог безпеки праці. А деякі суб'єкти, ну, зловживають на цьому і думають, для чого ми маємо щось там навчати, вкладати, модернізувати. І так. Ну, і в зв'язку з цим ми маємо таку проблематику.
То як потрібно налаштувати цю співпрацю роботодавця і працівника, щоб уникнути цих ризиків?
Ми на постійній основі і дякуючи вам сьогодні намагаємося закликати роботодавців до того, щоб вони, якщо ви не розумієте або не знаєте, як на сьогоднішній день правильно зробити ті чи інші дії, впровадити якісь нові технології в себе на підприємстві, чи потрібно, чи не потрібно отримати дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки, чи на експлуатацію устаткування підвищеної небезпеки, чи на працевлаштування легального працівника. Якщо у вас є сумніви, ви звертайтесь до нас, ми з радістю надамо консультацію, як зробити так, щоб ваші ризики були мінімальні, тому що і Кодексом законів про працю України, і Законом України про охорону праці передбачено, що саме роботодавець несе відповідальність, і це фінансові штрафи в перспективі і досить великі. Тому, мені здається, краще це упередити, отримати консультацію, якісно вас проінформують, що зробити і коли це зробити, і, відповідно, уникнути таких негативних наслідків, включаючи і наслідки, де є смертельність людей на підприємстві або тяжкі якісь травми зазнають люди.
А от якщо брати на законодавчому рівні, так, от із війною з'явилися якісь нові зміни в організації охорони праці?
Ну, з початком війни Для того, щоб працював бізнес, були поліпшені вимоги трошки в частині дозвільної системи. В березні місяці 2022 року було прийнято дві постанови Кабінету міністрів, які віднесли деякі роботи, які потребували дозволу. Тобто ми знаємо, що є дозвола на виконання робіт підвищеної безпеки, як сказала пані Алла. І ці роботи віднесені були до декларативного принципу. Тобто суб'єкту господарювання полегшився сам процес виконувати роботи, задекларуючи там певний вид. Якщо взяти в частині полегшення, до початку війни, до введення цих постанов, у нас було 30 видів робіт підвищеної небезпеки, на які необхідно було суб'єкту господарювання отримати дозвіл. Ну, це в різних сферах на виконання там. Зараз же ж під декларативний принцип потрапило із 30 22. Тобто це вже є полегшення суб'єкту, це не треба робити там певні маніпуляції, робити експертизу, тому що дозвіл видається на підставі певного позитивного експертного висновку. Так само і на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки необхідно було отримати на 10 видів цих машин устаткування. Зараз же ж під декларативний принцип потрапило 8 таких переліків машин, механізмів устаткування. Я вважаю, що це є суттєве полегшення. Мало з тим, декларацію відповідності матеріально-технічної бази суб'єкт господарювання може подати любим шляхом і через Центр надання адміністративних послуг, і через Міністерство економіки. Там є Да, електронний портал Міністерства економіки.
Через електронний портал.
Тобто ці зміни. Також були внесені зміни в порядок розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань і аварій на виробництві. Що внесено з цими змінами? Вже удосконалили порядок проведення розслідувань нещасних випадків, які стались внаслідок збройної агресії. Не потребує там досить великої кількості опрацювання документів, які не потрібні, тому що ми маємо певний випадок, це є збройна агресія, це є вид подій, який спричинив. Також полегшення на рахунок того, що під час розслідування можна вже віддалено підписувати певні документи, протоколи, акти електронним цифровим підписом. От такі моменти, які, я вважаю, є суттєві і спрощують роботу суб'єктам господарювання.
Спрощують в певній мірі.
Якщо аналізувати, можливо, якусь таку статистику, то найчастіше от які нещасні випадки відбувалися от в нас в області? На підприємстві?
Ну, аналізуючи статистику, у нас такі ризикові галузі є, ще повторюся, вже говорила, це є лісова галузь, деревообробна галузь, це є будівництво, це, як не прискорбно, соціально-культурна сфера. У нас найбільше суб'єктів господарювання в області зареєстрованих – це соціально-культурна сфера.
Є в сільському господарстві нещасні випадки, в тому числі у нас є ріст, і один із них смертельним. Тобто ці галузі, які є такі більш ризикові.
Чи стараються якось роботодавці от приховати такі випадки?
Ну, скажу вам так, в нашій області, в Рівненській області, випадків прихованого травматизму не було. Були випадки, коли за несвоєчасне надання повідомлення роботодавця накладали адміністративне стягнення. Це було і в 2022 році, це було і в 2021 році такі випадки. Проте наша інформаційна кампанія, ми в 2022 займалися виключно превентивними заходами. Під час кожного превентивного заходу ми наголошуємо і працівникам, і роботодавцям про те, що неприпустимо приховувати виробничий травматизм. Бо, як то кажуть, все тайне завжди стає явним.
А от коли знаходять там чи там приховають, які подальші от дії управління праці? Випадки такі? Що це за собою там тягне, можливо?
Ну, накладення штрафу, так.
Ну, як я вже сказала, адміністративне стягнення. І потім цей суб'єкт господарювання потрапляє, знаєте, в таке поле зору, як негативний суб'єкт. Якщо він вже намагається приховати якийсь нещасний випадок, ну я так говорю, на можливо це буде, чи у нас таких випадків не було, але ну, ставлення до цього суб'єкту господарювання буде, ну, абсолютно негативним, тому що якщо не проведене розслідування, потерпіла особа не отримує жодного соціального захисту, жодних соціальних виплат і залишається з проблемою, а це може бути якась інвалідність, залишається з проблемою сам на сам, а якщо ще, не дай Бог, смертельним наслідком, то родина залишається без годувальника і без жодних компенсацій від держави.
Я ще хотіла би зауважити, що в залежності від тяжкості наслідків, які отримує людина, да, під час травмування, а ще й правоохоронні ж органи вживають відповідних заходів. Тому що це і каліцтво, це, як Наталія Сергіївна сказала, це може бути і смерть на виробництві, і це, відповідно, вже і кримінальна відповідальність. Для такого роботодавця можна дійти до того, що наслідки можуть бути дуже негативними.
Якщо говорити про трудове законодавство, то на сьогодні є якісь зміни і як воно врегульовано?
Так. Є, незважаючи на те, що в Україні триває війна і досить багато часу, зміни в законодавство, як і в трудове, так і в охорону праці вносяться. І, зокрема, в Кодекс законів про працю внесено таке поняття, як мобінг, що стало новим для українців. Окрім того, прийнятий закон про порядок регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану, тобто який трошечки послаблює ті норми, які передбачені Кодексом законів про працю, про порядок звільнення працівників, прийняття на роботу, переведення на іншу роботу, отримання дозволу профспілкової організації, часу роботи, часу відпочинку. Тобто на сьогоднішній день є чітко напрацьований механізм законодавства, як діяти в умовах воєнного стану, щоб регулювати трудові відносини.
Зараз почастішало таке поняття, як примусова праця. От розкажіть детальніше, що це стосується, чого?
Так, примусова праця – це досить така довга кампанія, якою займається Держпраця. Це вже не перший рік і це не пов'язано виключно з війною. Воно і раніше було. Але зараз, в зв'язку з тим, що міграція працівників відбувається, східні регіони переїжджають жити на західну територію України, з'являється таке поняття, як примусова праця більш активно в суспільстві. Це коли людей зобов'язують робити, працювати без певних легальних умов тієї праці, так? Не оплачують належним чином, довготривало, забирають в них документи. Тобто це те, що фактично змушують людину до праці. Тому державний апарат розробив таку от брошуру. У нас є така брошура, де чітко написано механізм, як боротися, як визначити, що таке примусова праця, що може свідчити про примусову працю, куди звертатися в разі, якщо ви попали в таку ситуацію, як діяти. Є урядова гаряча лінія 1547, куди можна звертатися за отриманням цієї інформації і щоб уникнути такої примусової праці. Ну і відповідно наші інспектори праці на місцях проводять цю кампанію, особливо з внутрішньо переміщеними особами в місцях їх тимчасового проживання або в місцях видачі благодійної допомоги. Тобто ми робимо на сьогоднішній акцент більше, ми інформуємо всіх, але більше акцент ми в основному робимо для внутрішньо переміщених осіб, тому що вони в більшій групі ризику, вони з іншого регіону переїхали сюди, вони не знають, як тут це працює, і тому ми акцентуємо, зокрема, увагу для внутрішньо переміщених осіб на цьому.
А які, можливо, такі от ключові, на які варто відразу звернути увагу, ознаки того, що це от примусова праця?
Ну, найпростіше і найчастіше відбувається так, що людині пропонують роботу, яка на ринку праці, наприклад, заробітна плата 10 тисяч гривень. Це стандартна середня для цієї категорії праці. А вам пропонують роботу, наприклад, на таких самих умовах за 30. І тобто на 20 тисяч більше, ніж це може бути по ринку праці загально по Україні. Коли у вас просять надати ваші документи, оригінали паспорта, трудової книжки, ну трудова це вже зараз якось так, але паспорта і не віддають вам. Коли ви розумієте, що протягом певного періоду часу вам збільшать норми тривалості робочого часу, ви не знаєте, коли у вас початок робочого дня, коли закінчення робочого дня, коли вас ізолюють в певному приміщенні чи в певному просторі і не дають можливості вільно обирати, що ви робите і як ви робите за умовами того договору. Коли ви елементарно не бачите трудового договору, ви не знаєте, що ви робите і за що вам платять. Ну, рахуйте, що це є такими первинними ознаками примусової праці.
Якщо люди стикаються от із нелегальним працевлаштуванням, ось цими ознаками там примусової праці, з травматизмом на роботі чи підвищеними ризиками, от як їм, куди звертатися от своїми проблемами, щоб отримати консультацію, і як роботодавцям так само, типу, своє місце роботи от зробити безпечним і комфортним, і вигідним для обох сторін?
Все дуже просто. Зараз отримати інформацію дуже просто для роботодавців із безпеки, з трудового законодавства. Є такий сайт «Праця in.ua», де повністю є інформація і по безпеці, і по праці, як діяти, що робити, примусово, непримусово, легалізація. Є портал, там такий інтерактивний інспектор, де ви задаєте питання і протягом доби максимум ви отримуєте відповідь на ваше запитання. Тобто настільки напрацьований механізм, як звернутися, куди звернутися, це можна знайти на наших місцевих сайтах управління інспекційної діяльності, а також Західного міжрегіонального управління Держпраці.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякуємо вам.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії була заступниця начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці Алла Рижа та начальниця управління інспекційної діяльності у Рівненській області Наталія Токарець. Залишайтеся з нами, довіряйте інформації лише з перевірених джерел. Все буде Україна!